Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Після ремонту узвозу Віталія Блажка в Одесі для трамваїв може виникнути нова проблема. До Вінниці та Львова продовжують доставляти трамваї зі Швейцарії. Про це та інше далі в огляді. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в Одесі закрили на ремонт узвіз Віталія Блажка, колишня назва Марінеска. Там виникло просідання ґрунту і тепер потрібно укріпити схил. Це також призвело до закриття руху трамваїв. Але після ремонту дороги може виникнути інша проблема – ризик Д Т П між трамваями та автомобілями, що будуть виїжджати з двору нового житлового комплексу, що будується поруч із трамвайною колією. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років на узвозі капітально ремонтували автодорогу і трамвайні колії. Міський бюджет виділив на це сімдесят мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому році нова дорога почала просідати разом із рейками. Причину зсуву ґрунту так і не назвали. Неофіційно було кілька версій – це будівництво нових будинків біля схилу і руйнування підпірної стінки, неякісна дренажна система або вібрація від вибухів під час вогневих атак по місту. Після експертизи міська рада оголосила тендер на будівництво нової дренажної системи. Роботи оцінили майже у тридцять вісім мільйонів гривень. Тендер виграла компанія «Ростдорстрой», яка ремонтувала узвіз раніше. Відновлення ділянки, де просів ґрунт, мають закінчити до тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Між тим, одеські транспортні пабліки пишуть, що за проектом будівництва житлового комплексу планується виїзд автомобілів із двору на узвіз. Якщо звернути увагу на рендери, дійсно з двору є дорога, що примикає до трамвайних колій. У коментарях до публікації на цю тему є думка, що подібна схема дорожнього руху може призвести до аварій, адже трамваї будуть рухатися наверх із високою швидкістю. І якщо на рейки раптово виїде автомобіль, то зіткнення може бути неминучим. Також навряд чи буде безпечним для трамваїв зупинятися на підйомі, якщо автівки перетинатимуть колії. Тобто міські служби мають звернути увагу на це питання і створити належні умови для організації руху. Нагадаю, що вимушений ремонт узвозу призвів до закриття трамвайного маршруту номер сім, що з'єднував із центром віддалені райони Одеси. Також для цього маршруту призначалися нещодавно придбані нові трамваї К один Т триста шість компанії «Татра-Юг». На час, поки триває ремонт узвозу, ці вагони курсують іншими лініями. Стало відомо, що з шістнадцятого квітня нові трамваї будуть курсувати маршрутом номер три. У міській раді повідомили, що вісім нових вагонів курсуватимуть від одинадцятої станції Люстдорфської дороги до інфекційної лікарні на вулиці Пастера з інтервалом у п'ятнадцять хвилин. Після завершення всіх ремонтних робіт на маршруті Північ-Південь всі тринадцять нових вагонів працюватимуть на маршруті номер сім.
Купівля нових трамваїв для українських міст стала можливою завдяки кредитам європейських банків, адже вартість нових вагонів коливається від одного до півтора мільйона євро. Тому оновлення трамвайного парку часто відбувається за рахунок кредитів або купуються дешеві вживані вагони. Також є випадки, коли трамвайні вагони просто дарують міста із країн Європейського Союзу. Саме такий досвід мають Львів та Вінниця. Починаючи з дві тисячі сьомого року, швейцарський Цюріх після відповідних домовленостей постачає вживані трамваї до Вінниці. Передача вагонів здійснюється на безкоштовній основі. Угода між двома містами передбачає постачання трамваїв, що курсували у Цюріху і виводяться з експлуатації. Спочатку це були вагони типу «Карпфен» і «Міраж». З дві тисячі двадцять третього року до Вінниці почали завозити трамваї типу «Трам дві тисячі». У квітні до трамвайного парку приєдналися ще два швейцарські трамваї. Наразі вони курсують містом у тестовому режимі по лініях, де немає складних підйомів і мостів. Це дозволяє спеціалістам поступово відстежувати їхню роботу в міських умовах і доопрацьовувати деталі. Перший швейцарський трам дві тисячі вийшов на лінії у Вінниці у квітні дві тисячі двадцять третього року. Зараз у місті вже перебуває двадцять чотири таких трамваїв і ще п'ять вагонів використовуються як донори для запчастин. Тим часом у Львові завершився процес передачі одинадцяти трамваїв, які безкоштовно надав швейцарський Берн. шістнадцятого квітня міська рада повідомила, що у Львові на лінії вже експлуатуються шість таких вагонів. Вони працюють на маршруті номер один та в тестовому режимі на маршруті номер шість. Зараз до випуску на лінію готують ще два трамваї. Раніше у Львів електротрансі розповіли, що перед випуском на лінію вагони мають бути укомплектовані приладами автоматизованої системи оплати проїзду та системи аудіо і цифрового інформування пасажирів, пандусами для забезпечення доступності, додатковими ліхтарями тощо. Також трамваї мають отримати українську сертифікацію та пройти випробування. Відповідно, потрібно було провести курси навчання для водіїв. Підтримайте це відео своїми коментарями, також звертаюсь до вас із проханням підтримати і канал «Залізні магістралі». Буду вдячний вам за підписку на канал. Також буде достатньо залишити, звичайно, вподобайку. Нагадую про спонсорування і донати на підтримку каналу можете відправляти за реквізитами, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!